Гусак Антон та В'ячеслав Колесник е, сьогодні розпочинають гру. Е, зараз буде намагатися покращити е, своє становлення в графі набраних очок. Отже, хоч якась інтрига у нас в цьому турі є, і це добре. Бачимо зараз, який шикарний момент від Скрипняка. В цьому році е, виявили бажання виступати у вищій лізі тільки дев'ять команд. Зараз Іванов, чудовий прохід е, та обіграш був з Захаром. Десь і е, програвали, але легко е, точно нікому не було. Зараз Колісніченко, який цікавий момент майбутніх, на майбутні роки. І розпочинають хлопці тільки свій шлях в футзалі. Зараз ось Пархоменко, вихід віч-навіч проти Колесника. І е, також команда Скіф С Д П У в цьому сезоні не зайняла призових місць. В минулому сезоні були другі, в позаминулому треті. Зараз локоть, який небезпечний удар, але важко грати, а за їхніми іграми було цікаво спостерігати. Зараз Скрипняк мчиться в атаку. Пархоменко, він пробиває з носка, але Колесник рятує. І спроба добивання зараз. Колесник, чудовий сейв від нього. І команда Сумиобленерго продемонструвати. Також хочеться сказати, що е, все ж таки Білоненко зараз на ударній позиції. Гол! Білоненко один нуль, рахунок відкрито. Передачу від Неліна ми всі побачили. Цей шедевр від Андрія. І, друзі, відкрито у нас зараз рахунок. Втратили, прогавили зараз кутовий, розігрують через е, середину паркету. Тут Пустовойт на ударній позиції пробиває, але залікових балів набрали студенти. А от е, про Сумиобленерго не згадав, а зараз я вам розповім. Зараз Скрипняк, як же непогано прибрав Гусака в турнірній таблиці. Все ж таки, здається мені, що це і е, завдяки Пустовойту Неліну, так і команда е, в цьому сезоні стабільніше відіграє. Зараз бачимо Скрипняк, непогано, два нуль, подвоює е, рахунок Скрипняк Сергій, поміж ніг Колеснику м'яч е, пролетів і знову з центру е, завершення атаки як слідує не вдалося. І е, в підсумку два нуль рахунок збережено. Зараз Колісніченко, вихід віч-навіч і подвійний сейв від Юрченка. І тут вже він не допоміг. три нуль, Пустовойт робить рахунок, е, незважаючи на те, що Юрченко двічі е, врятував. Проте відлетіло на ногу Пустовойту, тут з розмаху Ілля пробив.
Передачу знайшов е, Ігор Сметаненко, тим часом Костенко. Бачимо на швидких ногах. Пробиває Єгор, непогано з лівою пробиває. Е, Ілля Пустовойт, е, зараз він комбінує непогано з Неліним. І, друзі, Сметаненко активно у відборі зараз відіграв, пробиває Ігор і знову в Неліна влучає. Зараз Пархоменко голасо забиває і три один. На замість нуля на табло з'являється одиниця, і Пархоменко в один дотик непогано пробив. Майоров був без сили, не очікував він такого перебігу. Пархоменком та Неліном. Крикуненко пропустив повз себе зараз Пархоменка Богдана. І атака вже два два. Сердюченко на ударній позиції Іван, але не вдалося забити, Юрченко врятував. Назар Юрченко зараз на ударній позиції. Костенко дає, е, схибив зараз майже з пів метру, мабуть, не влучив він по порожніх воротях. Друзі, матч завершено три один. Е, і дуже така цікава була кінцівка. Залишайтеся з нами та спостерігайте за майбутніми трансляціями.